Горить, палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай і в бій іде з героями запеклий.
Він одягає форму Зе Ес У, формує добровільчі батальйони, благословляє на святу війну, обороняє небеса просторі.
Боги війни із Господом в строю на мові грому й градів розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають.
Тримають міцно північ, південь, захід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина.
Боги війни незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі, не розіпне ніколи на хресті кат Україні. Слава вашій силі!
У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні. Ми віримо у нашу перемогу.
В день перемоги Бог злетить у рай, боги війни теж знімуть обладунки. І заспіває гімн вкраїнський край, і буде радість, сміх і поцілунки.